Доброго дня, шановні кагарличани. Я зараз знаходжуся біля знака стоянка таксі. У мене виникли деякі питання. Ну, по-перше, я хочу подякувати всім таксистам, справжнім патріотам нашого міста, які не палять в місцях, не передбаченим законом, які не смітять на своїх стоянках, які після 8 години вечора не вмикають голосно музику. І, на щастя, таких таксистів у нашому місті переважна більшість. Я їм дуже вдячний. Але в нас є і другі таксисти. От зараз ми це покажемо. Давай. Тут пройдися ось. Ну, а тепер на мене. Хлопці, ну ви ж такого дома не робите, правда? Як тільки що ми вам показали. Ви ж дома слідкуєте за чистотою. Кагарлик – це наш загальний дім, в якому ми всі проживаємо. Невже так важко викинути недопалок в урну? Невже так важко після 8 години голосно не включати музику? Невже так важко на стоянках, там, де ви стоїте, не лаяться матом? Ну ми ж нормальні люди всі. Якщо ми всі так будемо робити, то в нас Кагарлик стане самим чистим місцем. Дуже вам вдячний за розуміння. Всього вам найкращого.